Друзі, всім привіт! Сьогодні чергова частина мого шляху від ста до дванадцяти з половиною тисяч доларів на виплатах. І як ви можете бачити результати торгівлі на проп, яку я брав плюс-мінус два тижні тому. А зараз я покажу, що ж це були за угоди, чому такий лострік і чому так не пощастило. А також в цьому відео я розкажу, чому я переходжу торгувати із проп-компанії Funding Pips, яку ви бачите в себе на екрані, на проп-компанію FTMO. А поки я не розпочав, дуже вас прошу поставити вподобайку цьому відео, і якщо вам сподобається контент, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал. А якщо хочете задати якесь запитання, ви завжди це можете зробити в моєму Telegram-каналі. Тому також раджу на нього підписатися. Це для мене дуже важливо, так як ваші підписки і коментарі дають мені сили та наснаги не розчаровуватися в моїх лостріках і продовжувати знімати для вас контент. І за це я вам дуже і дуже вдячний. А тепер поїхали по угодам. Першу угоду я брав по євро чотирнадцятого числа, ось із таким результатом. Давайте я вам покажу. Ось ця угода була, це загальний контекст. Що я тут бачив для себе, яка логіка і чому я вирішив брати тут лонги. Я часто почав виставляти в себе метод Вайкофа на моєму Telegram-каналі, і тут я також заходжу і бачу, що ми формуємо метод Вайкофа. Ось наш діапазон, так, ес ка, ей ар, ю а. Також я тут бачу ес те бе і відповідно спрінг. І після спрінга має бути тест нашого спрінга. Зараз я вам покажу схожу модель. Ось, будь ласка, є діапазон ей ар, ес ка, є ю а, ес те бе, спрінг. Відповідно, був ось тест ціни ефективності, і ми полетіли до нашого ей ар. Відповідно, на євро я також думав, буде схожа ситуація. І я дочекався, коли утворилася неефективність, на спрінгу я не хотів заходити, і ми прийшли в цю ось неефективність. Давайте спустимось на менший таймфрейм. І що ми тут бачимо? Перед нашою неефективністю у нас є також тригер у вигляді фрактала, і також є внутрішній ще фрактал. І я чекав, коли зніметься цей фрактал. Після того, як ми його зняли, була реакція, але була реакція недостатня, і я вирішив ще почекати. Давайте спустимось на менший таймфрейм. І після того, як ми ще раз перезняли той фрактал, про який я вам казав, і зробили ось тут ес ен ар, злом структури, ну і так далі. Це у нас відповідно на п'яти хвилинах. І на трьох хвилинах я ще додатково для себе побачив ось цю неефективність, від якої можна було б також заходити. Але після такого сильного мува я, на жаль, прожав ось тут цю угоду. Хоча можна було прожимати з кращим ер ером. І відповідно я не мав сумнівів, що ця угода якась неправильна чи нелогічна. В принципі, все сходиться по моїй логіці. Коли я зайшов в угоду, я став спостерігати. І я згадав теханаліз, який я тільки починав вчити на своєму шляху ще коли крипту торгував. І ось я намалював ось таку умовну лінію, типу зона спротиву, яка не дозволяє нам піднятися вище. Ну і я став спостерігати, що ж буде далі. А далі трапилось наступне. Давайте я перемотаю і покажу. Відразу ми пішли дуже гарно в лонг, і я думаю, блін, нарешті круто. Я все-таки зможу заробити на Вайкоф, тому що я багато раз угоду виставляв по Вайкофу і не завжди вдавалося в нього зайти. А зараз я бачу супер круте відпрацювання. Ну і думаю, все, клас. Отримаю свій тейк в розмірі три з половиною ер ер. І далі що трапилось? Після того, як ми гарно вийшли, ми буквально за декілька десятків хвилин просто скотилися вниз і мене вибило по стопу, тому що я вирішив не закривати дострокову угоду. Ну і ще абсурд цієї ситуації, що я дивлюся, що оця лінія спротиву, яку я малював по теханалізу, да, вона відпрацювала ідеально і просто укатала мою ціну в шорт. І ось така цікава угода, не вважаю, що це була помилка, тобто все було по моїй моделі. В цей раз просто модель не відпрацювала. А ми рухаємось далі. А далі в нас ось була така угода по NASDAQ сотому. Тут їх було дві угоди, ось, будь ласка, одна, ось друга угода. Я її шортив шістнадцятого числа в районі шести годин вечора. Зараз я вам покажу. До речі, одну угоду я закрив мінус триста тридцять чотири, другу шістдесят один долар. Зараз я вам покажу. Давайте відразу піднімемося на старший таймфрейм. І що я тут для себе бачив? На одному дні ми сформували ось такий rejection блок після того, як ми зняли ось цей фрактал. Відповідно, я також тут побачив, що це дистрибуційний Вайкоф. Чому дистрибуційний і як я взагалі зрозумів? А тому, що в нас є ось діапазон, так, від якого ми відштовхуємося, тому що діапазон це база. І потім ми утворюємо ю ті і відповідно ю тат. Давайте я покажу вам на прикладі. Ось, будь ласка, наш діапазон бі сі та ей ар. Також у нас є ю ті і ю тат. ю тат призводить до того, що йде сильне падіння і відповідно від неефективності або від злому структури на тесті ю тата можна заходити на продовження в шорт. Відповідно, що я тут бачу? Що також після того, як ми зняли ю ті, є сильне падіння в ю тат, і ми формуємо нижче ключового рівня ось цю неефективність. Я був впевнений, що це Вайкоф, і все говорить про те, що це Вайкоф. І мені тільки залишалося знайти, від чого взагалі можна тут зайти на продовження в шорт. І після того, як ми ось таку дали сильну реакцію, у нас була чотирьохгодинна неефективність. Ось. І далі я вирішив спускатися ще на нижчі таймфрейми і взагалі шукати, де ж можна зайти. І ось я бачу, що в чотирьохгодинній неефективності у нас є тригер.
І я відразу подумав, що цей тригер може стати каталізатором для того, щоб його зняти і потім, відповідно, впасти. І я вирішив чекати, що ж буде після зняття цього тригера. Давайте спустимось ще нижче. А після зняття цього тригера у нас відбувається наступне. У нас утворюється п'ятнадцятихвилинна неефективність нижче цього ключового рівня. І я вирішив заходити від цієї неефективності. І, як ви бачили, я зловив стоп, хоча воно і давало якийсь шортовий мув. Як же ж так трапилося? Навіть тут дві угоди були. А давайте спустимось ще на менший таймфрейм. Навіть давайте ще на менший. Ось, наприклад, на три хвилини. Ось це початок нашої неефективності. І після того, як ми зайшли в нашу неефективність, відразу посипалась сильна реакція в шорт. І я вагався, заходити чи не заходити. І після того, як на одній хвилині в терміналі я побачив, що в нас іде сильне падіння, відразу сильний мув, тобто починають знімати, я думав, ось цю ліквідність. І ось тут й мене розмазало, я ось тут відкрив, відповідно стоп заховав ось сюди, так як оцей фрактал працював з цією п'ятнадцятихвилинною неефективністю. Відповідно, я тут зайшов, і ми буквально кожну хвилину далі росли і вибили мене ось тут по стопу. Але я чомусь був впевнений, що ми будемо падати, і я вирішив збільшити ризик. І відповідно я ось тут добрав ще на один відсоток. І після того, як я побачив, що мене вибиває в мінус триста ось тут, то я, звісно, злякався, що ще на один відсоток мене виб'є, а так як в мене один відсоток це двісті п'ятдесят, а мене закрило навіть там на один і три десь відсотка, може один і чотири. І я подумав, що зараз ще виб'є, тобто я можу втратити там більше трьох відсотків тут. А в мене ліміт денний стоїть три відсотка. Тому я не хотів втрачати взагалі проп, ну і дуже переживав, так скажем, злякався. І закрив ось тут угоду. Другу на мінус шістдесят один долар, здається. І що ми бачимо? А далі ми бачимо, що було якесь часткове відпрацювання. До моїх таргетів, звісно, не дійшли, але якесь відпрацювання було. І ось тут ось така помилка, можна аналізувати, можна дивитися. Тобто ось цей агресивний вхід, він був тут недоречний, тому що ми ховали стоп за ось цей фрактал, який працював з п'ятнадцятихвилинним. Тобто, чи була ймовірність, що його дознімуть? Звісно, була. Тобто саме найлогічніше це було ховати стоп ось за цей фрактал, який і призвів до цього муву. Ну і відповідно в цій торговій ідеї ми отримали каскад проблем. Перша проблема — це те, що агресивний вхід і неправильний стоп. І ця проблема призвела до іншої проблеми, що коли я отримав стоп, я вже злякався, що отримую ще один стоп, і тому закрив угоду достроково. А відповідно я міг би там забирати якісь нещасні ей ар ар, звісно, якщо б не жадібничав. Тобто десь три з половиною можна було забирати. Тобто перекривати і цю угоду, і ще зверху можна було заробити. Але ж ні.
Ось такий результат. Тому угоди потрібно виписувати в журнал і аналізувати. Частково я їх і аналізую з вами разом тут, розказуючи вам про ці угоди, щоб ви дивилися і не повторяли оці жадібні, нелогічні стопи. А ми рухаємось далі. Давайте розглянемо іншу угоду. Інша угода була вже двадцять першого числа. Їх навіть було дві, плюс-мінус в один і той самий час, як ви можете бачити. Але були вони по євро та по гер сорок. На першій угоді по євро я втратив триста вісімнадцять доларів, це чуть-чуть більше, ніж один відсоток, навіть один і три десь можливо. А на другій угоді я втратив нуль цілих п'ять десятих відсотка. Давайте я вам покажу, що це були за угоди. Ось перша угода по євро, на якій я втратив триста вісімнадцять доларів. Ця угода, до речі, справедливо відлетіла по стопу, тому що в нас був вже зароджений лонговий контекст. Чому так? Тому що в нас є ось одноденна неефективність, ми в неї приходили два рази. І перший раз ми взагалі утворили тут ось такий діапазон. Зараз я його відмічу. Ось такий діапазон. Відповідно, ми вже зняли, зробили девіацію знизу цього діапазону. Тобто, відповідно, якщо ми маємо девіацію знизу, то з великою ймовірністю ми отримаємо девіацію зверху. І тому цей стоп був справедливий. А те, що я вирішив посередині цього діапазону зайти, це була просто якась лудоманія, і вона тут була недоречна, тому що Азія дозняла ліквідність за Нью-Йорк попереднього дня. Також ми бачимо внутрішній захват в Лондон і, відповідно, сильна реакція в лонг. Чому ціна має розвертатися, знявши цей фрактал, мені невідомо, але ось тоді на таких якихось емоціях я заходив і, відповідно, дуже швидкий отримав стоп. триста шістнадцять доларів, здається. Давайте покажу іншу угоду по гер. По гер була ось така угода. До речі, ця угода була прикольна, але реалізація була гівно. А чому гівно? А давайте піднімемось на старший таймфрейм. І що ми бачимо? Знову ж таки, є діапазон і є умовно девіація знизу. І ми сильним висхідним рухом виросли вверх. І можна було подумати, що ми продовжимо рости, щоб зняти ось цю неефективність. Але після того, як ми отримали сильний шортовий мув до цього діапазону, я вже розумів, що ми будемо падати в шорт, тому що, знову ж таки, згадуючи цього Вайкофа, це може бути як діапазон, так, ось раз, два. Також це може бути ес те бе, і після цього має бути спрінг, і аж потім ми маємо вирости в лонг. І я вже собі намалював сценарій. Плюс після того, як ми оце впали, ми сформували чотирьохгодинну неефективність. І от всередині цієї чотирьохгодинної неефективності я шукав для себе шорт. Що я для себе знайшов? Для себе я знайшов стоп. Відповідно, стоп, до речі, був дурним, так само, як і на попередній угоді, зараз я вам покажу. Ось, будь ласка, наша чотирьохгодинна неефективність. Ні, давайте піднімемося трішки вище. чотири години у нас неефективність. Після того, як ми заходимо і спускаємося, тобто перекриваючи цю неефективність, ми ось формуємо на одній годині неефективність, яку ми інвалідуємо ось цим мувом. І знову ж таки страх того, що я можу пропустити угоду, мене тут переслідувало, і я не знав, де мені зайти. І де я зайшов? Я зайшов ось тут. Коли я побачив в шістнадцять тридцять, я побачив сильний мув в шорт. І я думаю, блін, все, нарешті почалося падіння, потрібно бігом заходити. Відповідно, я бігом і зайшов. Зайшов я ось тут, і стоп поставив ось сюди. Я ж вже думав, що ми не підемо доверху. А що відбулось далі? Буквально там за п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин мене вибило по стопу. І цей день я закрив в мінус. Як ви можете помітити, проблеми були схожі. Зараз я покажу, з якої. А ось тут. Тут я заходив з тим шансом, що в мене буде маленький ер ер, маленький стоп, і я заберу велику кількість ер ер, тобто чотири з половиною. Тут така сама була ось проблема, що я стоп не заховав за ось цей хай, а відповідно всередині цієї ліквідності я зайшов. І мене вибило по стопу. А до речі, стосовно Вайкофа, про який я сказав, ось ми зараз подивимося, чи воно відпрацювало. Давайте я трішки перемотаю. Да, ось, будь ласка, ми прийшли і зняли наш ес те бе, тим самим тип, типу підтвердили спрінг. Але спрінг має зробити злом структури, щоб ми його вважали спрінгом. І відповідно ми бачимо, що ми робимо злом структури, але це вже кінець дня. І я, знаючи, що це формується Вайкоф, я вирішив на наступний день, ось те, що я зараз відмотую, піти і поторгувати євро і проігнорувати повністю Вайкоф. Далі я розкажу, чим це мені обійшлося. А зараз розкажу про логіку. Після спрінга має бути зазвичай тест нашого спрінга. Він може бути так як глибокий, так і не глибокий. Я, відповідно, пам'ятаю різні ситуації на Вайкоф. Навіть недавно я публікував в себе в телеграм-каналі схожий сценарій. Зараз я вам покажу. Ось, будь ласка, в нас є неефективність, тобто ми зняли ліквідність і в нас є неефективність. Також, якщо піднятися на одну годину, у нас є шортова неефективність. Тобто нам, щоб її подолати, нам потрібно її відтестити або сильно пробити, відповідно, інвалідувати цю неефективність і дати нам зрозуміти, що це буде лонг. Але колись я вже виставляв в себе в телеграм-каналі схожу угоду, в якій Нью-Йорк пересвіпнув Лондон і потім продовжив мув. І я, пам'ятаючи цей сценарій, ось бачу на п'ятнадцяти хвилинах, що ми в цій одногодинній неефективності відповідно знімаємо ось цей фрактал. І що ви бачите далі? А далі ми бачимо ось наступне. Цей фрактал нас утримує, і Нью-Йорк йде знімати наш лой Лондона, і відповідно після зняття у нас сильна реакція, яка інвалідує п'ятнадцятихвилинний імбаланс. І це мені дає впевненість, що це Вайкоф, і ми будемо продовжувати рости. І я відразу ж публікую цю угоду в себе в телеграм-каналі. Ось я пост взяв зі свого телеграм-канала. До речі, можете підписатися, посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Я частенько стараюсь виставляти подібні угоди. І що ми бачимо далі? А далі ми бачимо, що Після того, як я виставив, в мене вже, до речі, немає з чого зайти, тому що я в цей день, здається, в Лондон втратив взагалі свій аккаунт. І це ще раз доказує мені і, можливо, вам, що ось цей поспіх, він взагалі руйнує із середини, тому що я бачив цей Вайков ще вчора, потрібно було просто дочекатися відповідної моделі. Якої моделі? А такої, що оцей спрінг мав дати сильну реакцію, він її відповідно і дав. Після чого потрібно чекати тест. Ну і після теста, який ми отримали ось тут, ми полетіли відповідно вверх дуже і дуже активно. Да, ось така була угода. І фіксувати можна було б ось на цьому фракталі. Чому на цьому? Тому що п'ять ар ер. Відповідно, якщо ви будете тягнути сім ар ер і більше, це взагалі, я вам скажу, погана звичка, тому що я колись торгував оцей величезний ар ер. Тобто я колись і витягував там десять ар ер, але є один мінус в цих великих ар ер, в тому, що ви привикаєте до великої суми, яку ви забираєте, відповідно великий ар ер, і ви вже не можете торгувати там один до двох, один до трьох, тобто брати консервативні угоди. А яка ймовірність, що ваш великий ар ер буде відпрацьовувати? Дуже маленька ймовірність, тому що у вас може бути сім стопів, а восьмий це ось такий ар ер, де ви забираєте вісім. Тому з таким ар ер і з таким ризиком потрібно фіксувати угоду ось на першій еф ті ей зоні. І відповідно саме в цій ситуації, наскільки я пам'ятаю, то ми, здається, вище вже і не пішли, а впали і взагалі вас вибило б в мінус. Зараз я промотаю трішки, давайте я зменшу, точніше збільшу таймфрейм і подивимося. Ну да. І вас би взагалі вибило. Тобто потрібно такі ер ер великі, краще не жадібнічать, тому що ви уявляєте, ви побачили ось п'ять ар ер, да? Тобто на стотисячному аккаунті ви бачите плюс п'ять тисяч доларів. І ви хочете забрати ще на дві тисячі двісті сорок доларів більше. Тобто пожадібнічати п'ятьма тисячами, щоб забрати ще дві тисячі, відповідно в кінцевому варіанті ви не отримаєте нічого, тому що в кращому випадку вас виб'є в нуль. В гіршому ви взагалі зловите стоп мінус тисяча доларів. Якщо б це відповідно була угода там один до двох, то звісно можна було після такого мува перевести в нуль, тому що ви в цьому випадку ризикуєте однією тисячою, щоб заробити дві тисячі. Ну і тут можна вже було почекати до таргетів. Але у випадку із таким великим ер ер краще фіксувати ось плюс п'ять, це супер-супер крутий результат. І ось тому за цю угоду мені було дуже обідно, а тепер давайте я вам покажу, на якій останній угоді я взагалі погорів, що не зайшов в цю угоду. Це ж було по євро, ось така була угода. До речі, угода була логічна, і я навіть бачив, як інші трейдери також заходили в цю угоду. Давайте я вам розповім, що ж це була за угода.
На чотирьохгодинному таймфреймі ми ось бачимо, в нас є неефективність. Відповідно, подивіться, скільки разів ми в неї приходили і, відповідно, давали реакцію. І я чекав лише якогось підтвердження. І на одногодинному таймфреймі ми бачимо, що в нас є внутрішній захват ліквідності всередині цієї неефективності. Тобто Лондон захвачує Франкфурт і, відповідно, Азію і дає сильну реакцію в лонг. Відповідно, можна відмічати тут і ес ен ар, і злом структури, і будь-що, що вказує на зміну характеру в лонг. Після цього я спускаюсь на п'ятнадцятихвилинний таймфрейм і бачу, що коли ми виростали агресивно, ми утворили ось таку неефективність. І я, відповідно, чекав, коли ми прийдемо, щоб відкрити угоду після тесту цієї неефективності. Я не відразу встиг, тому що я відходив від графіку. Коли я повернувся, я вже бачив, що ми закрили п'ятнадцятихвилинну свічку і, відповідно, вже нову сформували і активно продовжуємо рости. Все, що я встиг, це зайти ось тут в угоду. І ми гарно продовжили рух. І я ж дивлюсь на графік, що є куди нам рости, плюс враховуючи, пам'ятаєте, я вам казав за девіацію знизу. Ось, будь ласка, ось ця девіація знизу, яка мала привести до девіації зверху. Тобто, ну, супер логічна угода, типу лонг, лонг і лонг. Я навіть не міг подумати, що після такого, ну, красивого, відверто красивого order flow, що ми захватили ліквідність, виросли, захватили ліквідність, перекрили неефективність, виросли. Відповідно, утворили знов на п'ятнадцяти хвилинах неефективність. Я навіть, до речі, не міг повірити, що ми вже приходимо до мого стопа. Ну і отут я отримав стоп в Лондон. А попередню угоді, де я вам показував по геру, це вже було в Нью-Йорк. І ось тому саме цією угодою я і пожертвував заради того Вайкофа. Тому що вона мені була, ну, супер логічно зрозуміла. Ну і, до речі, як ви можете бачити, напрямок руху був, відверто кажучи, не то що вгаданий, а просто, ну, проаналізований ідеально. Тобто в нас мав бути лонг. Скоріш за все, я так думаю, умовно не вистачило палива для того, щоб е, добрати ліквідність ось з Лондона, відповідно, додатково ще перекрити чотиригодинну неефективність. І ми дуже сильний дали мув після того, як зняли Лондон. І після того, як ми отак дали отакий мув, ми утворили п'ятнадцятихвилинну неефективність, від якої також можна було заходити, тому що ж ідея не відміняється наша, як було в лонг, так і залишається. Те, що ми додатково перекрили цю неефективність, нам ніщо не пр-, не говорить. Але вже аккаунт був втрачений, і тому, типу, я не зайшов ні від цієї не-, неефективності, хоча тут можна було нормально прикурити, тому що подивіться, який був сильний мув в лонг. Також можна було гарно прикурити на Вайкофі, який я вам ось показував. І що виходить, що на дурних угодах втрачається взагалі аккаунт, там де шість відсотків максимальна просадка.
Ось якось ця угода, де тут логіка? Ми просто пушимо вверх ціну, я тут відповідно хочу розвернути ринок. Це, от, мені здається, найбільша проблема, коли трейдер хоче розвернути ринок. Ось я на неї і повівся. А гарні угоди ось такі, ну, просто пропускаються. Не сказати, що я був в якомусь тільті, ну було супер неприємно, тому що я все правильно проаналізував, воно правильно відпрацювало, але я, на жаль, неправильно зайшов. Але знову ж таки, я бачив, як багато трейдерів заходили консервативно ось від цієї неефективності, стоп ставили за Лондон, і вони всі успішно були ось тут вибиті. Але деякі повторно заходили, і вони були праві, це було правильно повторно зайти, тому що, як, як я вже й казав, тест цієї неефективності не відміняв нашу взагалі лонг-ідею. А тепер, друзі, давайте перейдемо до висновків і взагалі чому я вирішив перейти торгувати на F T M O. По-перше, за час торгівлі на піпсах, де я брав аккаунти з максимальним стопом шість відсотків, я зрозумів, що шість відсотків особисто для мене поки що зарано брати. Тому що, наприклад, були випадки, коли я втрачав, наприклад, шість відсотків, але потім, наприклад, ось цією угодою я міг перекривати свій мінус. Так само і по євро я міг перекривати свій мінус, але в мене вже нічого не залишалося. І це тільки не приклад саме на цьому аккаунті, на попередніх аккаунтах, плюс я вже не перший день торгую. І на навіть колись були такі історичні події, коли я там з мінус дев'яти діставав, це взагалі була перемога для мене. Навіть проходив першу фазу, другу фазу, навіть на тому аккаунті отримував виплату. І взагалі я для себе думав, що це якийсь супер щасливий аккаунт, тому що дістати його з мінус дев'ять це майже нереально. Але мені вдалося і ще виплату отримав. Ну, взагалі круто. Але відповідно після першої виплати я його і втратив. А він мені вже був як рідний. І тому перша причина — це саме просадка. шість відсотків це занадто мало, але це тільки один із факторів. Другий фактор — це те, що на F T M O можна тримати угоду типу як свінг, тобто день, два, три, ну і відповідно тиждень і більше. А на піпсах я пробував. Я, до речі, тримав колись оце гер, і день в мене закривався плюсом плюс три відсотка. Після дванадцяти часов ночі рахунок оновився, і на наступний день почала відростати ціна, а я тримав шорт. І відповідно мені вже Funding Pips малює, що я в мінусі. І я відповідно закрив угоду в нуль, тому що я взагалі міг втратити аккаунт лише по тому, що ціна просто піднімалась вверх і воно мало вираховувати із нереалізованого пі ен ел, а воно мені рахувало взагалі від аккаунта, що я вже заходжу в мінус. У мене були випадки і угоди, що прикольно було б потримати угоду день або два. Але на піпсах це дуже тяжко зробити, тому друга із причин — це, звісно ж, swing аккаунт, який є на F T M O. Третя причина — це, як ви можете бачити, тут є refund.
Я знаю людей, котрі по шість виплат отримували на піпсах і їм ні разу не повертали гроші за їхній аккаунт. А я особисто купував чотири аккаунта, три з яких я отримав refund. Це дуже, до речі, приємний бонус. Я раніше, коли торгував на піпсах, я завжди звикав, що навіть якщо я отримаю виплату, мені ніхто не поверне гроші за аккаунт. А коли я вперше реально отримав гроші назад за аккаунт, і в мене виходить, що є живий аккаунт, тобто live аккаунт, який буквально мені безкоштовно дістався, тому що я повернув гроші, які я за нього заплатив. Ну і четвертий фактор, супер-супер бонусний, який і заставив мене подумати і прийняти рішення, щоб купити тут аккаунт. Це те, що в них є знижка на десятитисячний аккаунт. Ось вісімдесят дев'ять євро. В доларах це, здається, сто три долара. Тобто знижка, подивіться, яка, ну майже в два рази. Ця знижка, до речі, працює тільки якщо у вас один аккаунт на десять тисяч. Тобто, наприклад, якщо у вас вже є аккаунт на десять тисяч, який ви купили за вісімдесят дев'ять євро, то другий аккаунт за вісімдесят дев'ять євро ви не зможете купити. Вже будете купувати за повну вартість, за сто п'ятдесят п'ять євро. Тому ось ці фактори всі зійшлися, і я хочу зняти з себе напругу, що в мене тільки шість відсотків просадка, тобто буде десять відсотків просадка. Також буде мотивація і бонус — це refund. Ну і для забобонних людей, то з чотирьох аккаунтів, які я тут купував, три я пройшов, три повернув гроші, відповідно з виплатою, і тільки один я втратив тут аккаунт. Тому хто вірив в забобони, можливо, на ftmo мені краще пощастить. Але це, звісно, все приколи. А я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобався контент, обов'язково поставте вподобайку. Також обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал і, відповідно, Telegram-канал. Посилання на нього я залишу в описі до цього відео. Всім дякую за перегляд, всім пока.